Отже, любі друзі, на кінець робочого дня мої ноги мають ось такий вигляд. Вени повилазили, не то слово, ноги болять. Як ви зрозуміли, настав час мені протестувати наступний продукт від фірми лівеста, від компанії лівеста. Це бальзам для ніг із кінським каштаном.
Ось такий, друзі, бальзам. Зараз я вам покажу всередині. Такий гель для ніг. Якщо вам чесно сказати, має дуже різкий ментоловий запах. Так, настільки різкий, що в мене був закладений ніс, і нюхнувши оцей бальзамчик, аж пройшов насмарк, слухайте. Ну, зараз будемо мазати і буду ділитися своїми відчуттями.
Отже, косметичні процедури.
Ой, дівчата, таке враження, що ноги обклали льодом. Після робочого дня, ой, це саме те, що треба. У кого втомлюються ніжки, у кого болять ноги, хочеться один раз прийняти холодну ванночку для ніг, прикласти якогось льоду, підняти ноги догори. От оцей гель, це саме те, що треба. А так як тут ще написано, що він і знімає набряки, і звужує судини, лікує, якимось чином полегшує протікання варикозної хвороби в людей. Люди, це те, що треба для таких людей, в кого активний спосіб життя і хто весь день проводить на ногах. Оцей гель, це просто, я не знаю, для мене це просто бомба, дуже класна велика знахідка. Так що гель для ніг компанії фірми лівеста я рекомендую однозначно. Це не тому, що я хочу щось продавати. Ні, це не на правах реклами, це дійсно суперовий класний продукт.